Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про Amazon, а саме я покажу вам, як відмінити підписку на Amazon, як відмінити Amazon Prime. Тому що при покупках на Amazon ви часто можете неявно підписатися на Amazon Prime, і з вас кожного місяця буде зніматися певний платіж, як це сталося зі мною. А саме трошки більше місяця назад я здійснив покупку на Amazon, і потім через місяць, рівно через місяць, з мене зняло дванадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. Я зараз вам це покажу. Ось в моєму монобанку саме верхній платіж. Зараз, як ви бачите, це Amazon триста п'ятдесят чотири гривні сімдесят п'ять копійок. Давайте перейдемо на цей платіж. І ви бачите, що це дванадцять доларів дев'яносто дев'ять центів, тобто це і є підписка Amazon Prime. Чому так сталося? Тому що на Amazon, так же само, як і на інших сайтах, які продають товари чи надають певні послуги, як на українських сайтах, так само на міжнародних, є момент із такою неявною підпискою. Тобто, нажавши на якусь кнопочку чи не знявши десь галочку при купівлі товару, ви можете автоматично підписатися на даний магазин, і надалі кожного місяця з вас буде зніматися певний платіж, типу за преміум доступ до даного магазину. І так, як же відмінити дану підписку на Amazon? Для цього нам, звичайно, потрібно спочатку авторизуватися на Amazon. Щоб авторизуватися, піднімаємося вверх, і ось тут, де Hello Sign In, як тільки ми наводимо на Hello Sign In, ми бачимо Sign In. Ми можемо натиснути просто на ось цю кнопочку Hello Sign In і попадаємо в форму, де нам потрібно авторизуватися. Вказуємо свій емейл, який зареєстрований у нас на Amazon. Натискаємо кнопочку нижче Continue. Далі вводимо пароль від кабінету нашого на Amazon. Sign In, натискаємо кнопочку нижче. І попадаємо в наш обліковий запис. І щоб відмінити дані платежі, щоб відмінити Amazon Prime, ми переходимо знову ж таки вверх, де вже пише Hello і ваше ім'я чи ім'я вашого аккаунту. Натискаємо прямо по ньому лівою кнопкою миші. І попадаємо в ось таке меню Your Account. Це наш аккаунт. І ось тут справа вверху, як ви бачите, кнопочка Prime. Натискаємо на цю кнопочку Prime. І ось, як бачите, мій тариф Prime Plan. Кожного місяця з мене буде знімати дванадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. Це саме той платіж, який ви бачили в мене на телефоні. І щоб відмінити дані непотрібні нам платежі, щоб відмінити даний тариф, щоб відмовитися від підписки на Amazon, далі ми переходимо справа вверху, ось тут на Membership і натискаємо на ось це випадаюче меню лівою кнопкою миші. На Update, Cancel and More. Натискаємо лівою кнопкою миші на ось цю стрілочку. Випадає ось таке меню, і далі опускаємося в самий низ даного випадаючого меню, і нам потрібно Ось цей пункт End Membership, тобто закінчити нашу підписку. Як ви бачите, відписка від Amazon Prime є ж такою самою прихованою, як і підписка. Тобто, що більше часу ви пробули з ними, що більше грошей з вас здерли. Але ми знайшли цей момент, і нам потрібен End Membership. І для того, щоб відписатися, натискаємо на ось цю кнопочку внизу End Membership. Натискаємо лівою кнопкою миші. І далі нам потрібно натиснути ось цю середню кнопочку Cancel My Benefits. Відмінити мої переваги. Тобто відмовитися від даної підписки. Натискаємо на дану кнопочку. Далі ми знову попадаємо на ось таку цікаву сторіночку, де дуже багато різних пропозицій. Все, що завгодно, тільки щоб ми не відмінили дану підписку і з нас далі списувало гроші. Але нам потрібно опуститися в самий низ і натиснути ось на цю кнопочку End Now, закінчити зараз. Я вам скажу більше, тут також вказано, що нам повинні повернути останній платіж дванадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. В принципі, я в цьому сумніваюсь, можливо, нам повернуть частину платежу за той час, який залишився. Але те, що ми відписуємося, це однозначно, тому що надальше я не хочу користуватися даними перевагами, тому що я не так часто взагалі користуюся Amazon, щоб ще кожного місяця платити по тринадцять доларів. Ну, також є варіант, що ми можемо закінчити нашу підписку двадцять сьомого січня і дев'ятнадцять днів ще нею користуватися, але так як я ніяких покупок на Amazon не планую, я буду відміняти підписку зараз. І так, мій вибір End Now, і я натискаю на ось цю кнопочку в самому низу End Now. Натискаємо лівою кнопкою миші. І ось нас перекинуло на сторіночку нашого аккаунту, де нас повідомляють про те, що наша підписка закінчена. You may rejoin Prime at any time. Ви можете повернутися до Prime в будь-який час. Your membership has been cancelled. З чим я вас і себе вітаю. Ось так ми відключили Amazon Prime, ми відмінили підписку на Amazon і більше з нас не будуть здирати гроші кожного місяця. Дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, попереду ще дуже багато всього цікавого і корисного.